Вітаю вас на каналі Мотивація бджоляра. У нас е, погода така, як бачите, хмарна, шостого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. І я хочу е, показати вам, в якому стані знаходиться моя експериментальна сім'я, з якою багато хто з вас слідкував. Я її розбирав і на початку е, січня, на початку лютого взимку показував вам, яка кількість розплоду. Ну і мої е, друзі, які теж слідкують за моїм каналом, підсказали мені, що було б добре, якщо б я розібрав, в якому стані бджоли на початку квітня. Хоча, з іншої сторони, я допустився помилки, бо не показав, в якому стані бджоли на шосте березня. Ну, але це вже, як кажуть, це буде, ну, простимо мені. Так, зараз подивимося. Стосовно цієї сім'ї, ця сім'я хороша, гарна, вона сили такої більше середньої, але в основному на пасіці е, е, сім'ї великі. Ось так. Оце тепер, коли я знімав відеоролики, то сусіди замітили, що я знімаю відео. Так що хлопець вже підписався на мене. Дощ починається, я не знаю, чи зараз подивимося сім'ю чи ні. Якщо ні, то зачекаємо трохи. Тільки що десь десять хвилин пройшовся такий дощ гарний. Так що я вже навіть і підготував парасолю, щоб під парасолю знімати. Але дощ затих, так що я думаю, що я зараз, можливо, встигну, а можливо і ні. Але є тато на підхваті, якщо цей, то піднесе парасолю. Так, цій сім'ї з того часу, як я оглядав, це з шостого лютого. Та, потримай, будь ласка, парасолю. З того часу я дав тільки їм додаткову порцію меду. Видно, що тоді, коли я давав мед, то першу порцію вони ще не з'їли. Ну, на цей момент цей кульочок повністю сухий. Тако постарайся тепер поки що над камеру, а над, наді мною не обов'язково. Так. Цей кульок вони, скоріше за все, навіть не звернули увагу. А якщо звернули увагу, то ну, зовсім трошечки. Бо тому що тепер е, йде сильно гарно нектар у вулик. Ну і більше таких я особо робіт не робив. Ну тільки, може, дві медові рамки поповнив її запаску е, меду. Оце на цій рамці така суш з частковим медом.
Напевно, що це не вийде, я напевно змокну. Тако. Пауербанк попасть на мед. Отако.
Ті дві рамки заклади зразу, щоб відкрив.
Все.
Зразу дві заміни. Череди.
Ну, наприклад, ось таку сім'ю, то тепер я розширюю, розширюю на дві рамки, ну, максимум на три, тому що обсидженість крайньої рамки не дуже велика. Тепер ця сім'я на дев'ять рамок. Тут засів на цій рамці, на цій рамці розплід плюс трутневий розплід. Ось такі язички невеличкі на бокових брусках. Печатка. Ось бджола лупиться молода. Дуже файна печатка. Це четверта рамка з розплодом. Тут теж відкритий розплід.
Ну і ця рамка з медом і з пергою. Ну, все тут гарно. Е, тільки я звернув увагу, що дуже мало меду є. Це раз. Ну і сім'я е, ну, хороша, дев'ять рамок. Ну, є у нас і на даний момент е, сильніші сім'ї. Є сім'ї і на дванадцять рамок. Може, декотрі на тринадцять навіть. Ну, але зазор такий, ну, невеличкий. Коли сім'я тепер на, на цей момент досягає е, від восьми до дванадцяти рамок, то може бути навіть так, що е, під е, акацію, під ріпак вони можуть в однаковій силі зайти. Навіть е, така сім'я трошки менша, вона має переваги в тому плані, що вона, е, навіть якщо би там був безвзятковий період або ще якась така ситуація, чи я, наприклад, не зміг її вчасно розширити, розширити, то їм тринадцятирамкового вулика, ну, об'єму цього повністю було би достатньо, щоб себе добре почувати, щоб і зажарку не було, і щоб не приходили ніякі думки в голову, щоб роїтися. Трохи ми хотіли сьогодні попрацювати з бджолами, розширити їх, але через дощ не вийде, так що ми, може, трошки відпочинемо. Все.